Дорогі мої першокласники та шановні батьки! Ось і промайнув наш перший шкільний навчальний рік. Ще зовсім недавно ви, мої маленькі учні, вперше переступили поріг нашого ліцею. З хвилюванням в серці, з великими мріями і вірою в диво. А сьогодні ви вже справжні школярі, розумні, допитливі, старанні. Я безмежно пишаюся кожним із вас. Хочу подякувати вам за старання, сміх, допитливі оченята та щирі обійми. Ви неймовірні.
Перший клас навчив читати, перший клас навчив писати, перший клас навчив дружити, щоб цікаво разом жити.
Одне одного ми любимо, станемо всі за одного. Вчитися в другому класі ми будемо, всі ми хочемо свого.
І від дзвінка, і до дзвінка робота наша нелегка. Рахуй, пиши та ще читай. Учителю відповідай.
Та все це не лякає нас, бо ми старанний перший клас. У школі нас всього навчать і роки весело промчать.
Ми школярі, ми перший клас, щасливі дні чекають нас.
Я прийшов у школу вчитись, бо поставив за мету, скоро стану висоти, тільки трохи підросту.
Вчителькою стала, буду вчити малюків.
Мрію стати алепанистом, коли трохи приросту, а можливо парашутистом, полюбаю висоту.
Мріємо, мріяти не рано. Кажуть, роки швидко мчать. Якщо будемо старанні, в школі нас всьому навчать.
Дорогі наші першокласники, сьогодні ви робите важливий крок у своєму шкільному житті, закінчуєте перший клас. Здається, ще зовсім недавно ви тільки переступили поріг своєї школи, а вже тепер вільно читаєте, рахуєте, пишете, дружите і навіть жартуєте, як справжні учні.
Ми, ваші батьки, безмежно пишаємося вами. Ви були сміливими, наполегливими, допитливими. Кожен день приносив нові відкриття, і ви чудово з ними впоралися.
Дякуємо вам за старання, усмішки, малюнки та зошити, наповнені старанною працею.
Нехай далі школа буде для вас цікавою мандрівкою, а знання чарівними ключами до нових світів. Ми завжди поруч, підтримаємо, допоможемо і будемо любити вас всім серцем.
Зі святом вас, наші маленькі зірочки! Вітаємо вас з завершенням першого класу!
Матусю рідненьку, найкраще єдина, щоб ти не хилилася ніколи в журбі. І сонце, і зорі, і дай журавлини, твій любий синочок дарує тобі.
І вам, улюблені батьки, спасибі хочемо сказати за ті ночі, що не досипали, коли задачі вирішали.
Попереду багато років, отож навчайтеся, батьки, і кожен день робіть уроки, ми вдячні будемо залюбки.
Одного ми любимо, та наші за одного.
Вчитись будемо в другому класі. Всі ми хочемо цього.
Ну а вчителька як буде? Що, покинула всіх нас? Ні, вона разом з нами переходить в другий клас.
Рік цей непомітно для всіх пролетів. І всі ми підросли, ми дорослими стали, а попереду багато ще справ. Нові відкриття і нові п'єдестали. Рік
Шановні батьки, дякую вам за підтримку, терпіння, любов до своїх дітей і за довіру до мене як до вчителя. Разом ми пройшли цей шлях, не завжди легкий, але завжди наповнений теплом і турботою. Нехай канікули принесуть вам багато радості, пригод, сонця і гарного відпочинку. Набирайтеся сил, бо попереду нові вершини, нові знання, нові відкриття. Із задоволенням чекаю вас у другому класі. До зустрічі!